З вами сказати про те, що це абсолютно кожна українська дитина. А ми не можемо порівнювати горе дитини, яка втратила батьків. Сьогодні вночі одна дівчинка, п'ятнадцятирічна з Харкова, втратила після обстрілу всю родину, абсолютно всю, і вона залишилась одна. Ми не можемо порівнювати це горе з горем дітей, які були викрадені російською владою. Все це страшно, все це жахливо і не має відбуватися з нашими дітьми. Тому сім з половиною мільйонів українських дітей отримали травму війни. Президент України ухвалив план, який називається Bring Kids Back ю ей. Цей план покликаний пригорнути до питання українських дітей всю світову спільноту. Ми маємо працювати спільно, аби повернути дітей, напрацювати глобальну систему безпеки дітей для всього світу, тому що насправді ми просто на прикладі українських дітей побачили, що діти не захищені. А в рамках цього плану ми маємо окремий блок, що стосується інформаційних кампаній і поширення інформації про те, що відбувається з нашими дітьми для широкого загалу. Тому е, презентація сьогодні книжки Leaving the War е, в контексті саме українських дітей, вона надзвичайно важлива. Це лише вісім історій, вісім голосів дітей різних, які були депортовані, у яких вбили батьків, і вони це бачили, які втратили свої домівки, е, які провели е, багато місяців в окупації. І тих дітей, вони уособлюють тих дітей, які насправді ми ще не чуємо і ще не знаємо, і, можливо, і ніколи не дізнаємося про злочини, страшні злочини, які були скоєні щодо них. Тому це надзвичайно важливо, щоб українські голоси українських дітей не замовкли ніколи.
Скажіть, якщо ще про незаконно депортованих українських дітей, у чому от основна проблематика повернення їх додому, як іде міжнародне співробітництво, що треба для цього зробити?
А в формулі мира президента Зеленського є четвертий пункт, який стосується повернення всіх військовополонених, депортованих, в тому числі українських дітей. І, на жаль, сьогодні ми бачимо, що жоден міжнародний механізм, який мав би спрацювати, він не спрацював на випадку українських дітей. Це надзвичайно складно. На сьогодні майже чотириста дітей нам вдалося повернути, повірте, над людськими, над людськими вкладеннями, тому що це і українська команда державна, і команда громадських організацій міжнародної спільноти, посередництво інших країн, такі як Катар, і сьогодні близько чотирьохсот дітей – це дуже малесенька частинка, і все це окремі операції порятунку кожної окремої дитини.
А в чому головна складність заключається в поверненні дітей?
А росіяни не визнають, що вони викрали наших дітей. Росіяни не надають доступ до наших дітей жодній міжнародній агенції Європейського Союзу чи ООН. Жодної інформації щодо персональних даних дітей також нікому не надаються. Діти не мають змоги повідомити, де вони знаходяться. Тож це і ускладнює проблему, це є проблемою Неможливості повернення дітей. Вони не хочуть віддавати дітей, навіть якщо є біологічні родичі, які приїхали забирати дитину. І ми з вами знаємо жахливі випадки цих страшних допитів, які вчиняють спеціальні служби Російської Федерації рідним дитини, які приїхали за нею. Одна із таких бабусь не витримала допиту, дванадцятигодинного допиту спеціальними службами Російської Федерації, вийшла і в неї зупинилося серце. Двох дівчаток, онучок цієї жінки, не змогли повернути.